Щастя вам і любові. Дякую вам, що ви є.
Це історія кохання, загартованого вогнем. Юлія та Олександр – військовослужбовці з Мелітопольського району, які знайшли одне одного на службі. Їхні перші побачення проходили під гул ворожих ракет. А пропозиція руки та серця прозвучала не в ресторані, а в короткі хвилини затишшя. Вони таємно розписалися за 5 хвилин, щоб не порушувати статут, а згодом повінчалися у старовинній козацькій церкві, бо зрозуміли, їхній союз має бути вічним не лише на землі, а й на небі.
Якщо колись в далекому майбутньому ваші онуки запитають, а як ви познайомилися, як ви почали зустрічатися під час війни, що ви їм розкажете?
У мене це було кохання з першого погляду. При мене промелькнула іскра. На той момент пані Юля зайшла на співбесіду до командира батальйону Олександра Зуєва, підполковника. А я, знаходячись рядом з ним, як головний сержант цієї військової частини, теж приймав участь в співбесіді.
Ну, я з поломаною ногою їду в військкомат, беру свої папери, їду в батальйон, <laughs> привожу бумаги. Пане Зуєв зустрічає командир, це ж військової частини, це ж Саша сидить, дивиться на мене. Командир дивиться мою особову справу, питає у мене, чи зможу я там бросити дитину, тому що в мене є дитина від першого шлюбу. Оставить дитину з бабусею, якщо будуть польові умови, виходить, типа, це ж неділя, там не одна неділя, там і дві неділі, є з ким дитину, є з ким. Робить він каву командиру. <laughs> Робить мені каву, і це дає мені конфетки, ромашка і корівка. Таке чувство, що на тобі вдавися тою конфетою. Ці конфети в мене до сих пор вивезена куртка з окупації. Оці конфетки до сих пор лежать у мене в кармані. Я їх положила, не пам'ятаю якого числа в грудні.
Ну, як військовий ходить на перше побачення? Строєвим шагом або бігом.
До Великої війни і Юлія, і Олександр вже служили у батальйоні ТРО, що формувався у їхньому рідному Мелітополі. Олександр стояв біля його витоків, навчаючи резервістів. Юлія приєдналась до підрозділу у 2021-му, маючи за плечима 7 років служби у прикордонниках. Військовослужбовці розповідають, знали, що буде повномасштабне вторгнення, та готувались.
Момент, який запав моїй дружині в голову, це наш візит на Київський ринок 23 числа. Ми зайшли на ринок, і коли я почав скупляти там вже <clears throat> сухофрукти, орішки, ізюм і все остальное, а перед тим я читав лекцію резервістам про Скажем так, выживания. Таких, что с собой основное надо взять, кроме вот этого палки колбасы и все остальное. Я вот это же и Юля за це запомнила. Говорит, а что, да, а что у нас война будет?
У мене було зразу питання, що війна?
Я говорю, да не, говорю, ну, на всякий случай возьму, бо чуйка у меня плохая. Но чуйка сбылась как раз раночком. Нехороший человек с другой стороны подумал, что мы будем 23 отмечать. Нет, мы 23-го готовились. Психологически уже были готовы, и резервисты были готовы. Пішла повномасштабна підготовка морально-психологічна бійців. І була їм дана команда навіть зібрати, щоб стояв тривожний чемоданчик. І многих він виручив 24 числа, коли вони всі прийшли, хто в чому, но з чемоданчиком. Романтика була в тому, що коли проходили ракети на аеродром уже в Дімі, коли вони на підході були, да, романтика, що я кричав: "Лягай", і з собою накривав її <laughs> за бордюром. Хотя, если так разобраться, если бы ракета пролетела к нам, то там бордюр бы придавил бы нас просто. Ну, логики мало было, боясь за жизнь своей коханої. В этом вся романтика в армии, на войне.
Війна розлучила їх майже одразу. 27 лютого Олександр отримав важке поранення, прикривши собою комбата. Він опинився у госпіталі, вона на окупованій території. Минуть довгі місяці, перш ніж вони зможуть побачити одне одного знову.
Под Васильевкой, да.
Отримав да, під Василівка був обстріл града, він же ж прикрив собою комбата і отримав поранення.
Прикрив комбат. Угу.
Ну, вийшло так, що я теж трішки отримала поранення. Не в ту сторону мене відправили, я була 7 місяців в окупації, а він був у госпіталі 3 місяці. Вийшла з окупації, Саша вже повернувся з госпіталю до мого переїзду. Ще рік ми, напевно, зважувались на відносини, та й ми не могли викрити свої відносини в плані того, що я не можу бути дружиною головного сержанта батальйону, тому що я знаходжусь в нього в підпорядкуванні.
Всі сержанти і солдати, ну, я являвся для них прямым начальником. А згідно коррупционного закону, вот она сидит на складе, а я где-то там могу стрелять, но она не может, я не могу быть ее мужем, потому что я головный сержант, и вдруг я что-то на складе возьму у нее.
11 жовтня в 23-му році ми
Расписали.
розписалися в Сумській області, коли нас вивели на відновлення, щоб ніхто не знав, ми поїхали, розписалися.
Подружились.
А коли вже розписались, ну, да, за 5 минут ми буквально подали документи, і нас же сразу розписали, дали Ой.
За 5 минут. Да ладно, не там романтика была больше, чем при знакомстве. Мы заехали по форме, что это, выходит тетенька такая, там все закрыто, у них это, толпа людей стоит. Тетенька выходит, я смотрю, ну, умная тетенька, я говорю: "Я жениться хочу". Она такая смотрит: "Проходи", говорит. А толпа: у-у-у. <laughs> Я так и пошел, я говорю: "Ну что, я буду пока ждать, она передумает, или я передумаю". Ну все, давай.
У 2021 році під час відновлення позицій Олександр підірвався на міні, скинутій з ворожого дрону. Вибух, евакуація, госпіталь. І новий бій починається не на фронті, а в палаті.
Було прийнято спільне рішення комбата. І ми, що я поїду, з хлопцями поспілкуюсь, бистра евакуація, зразу підхват медиками і оказання медиками другого підрозділу вже на стаціонарному пункті. Ну, відповідно, транспортування до госпіталю. Все проходить на вищому рівні. Ми підтримуємо цю планку і стремимося, щоб вона не падала. Тому що це є підтримка львіна доля морального духу бійця. Вивозимо загиблих, тому що це також є моральна підтримка духу бійця. От, він буде бачити, що що б з тобою не скоїлось, ти завжди попадеш додому.
Евакуація до стабілізаційного пункту, а потім до військового шпиталю в Запоріжжі зайняла лише 40 хвилин.
В другій годині Саша мені не додзвонився. Ну, ми живемо всі гурточком. Наш побратим стучить до мене в кімнату. "Юля, там пан Котов не може до тебе дозвонитися, передзвони". Ну, я як, ну, сонна людина. Я взагалі не можу зрозуміти, що він дзвонить Саші і що я не чула, що він дзвонить. Ну, я беру телефон, перезвонюю Саші, оце ярке світло в очі, і він: "Я 300". Я: "Що трапилось?" "Я наступив на міну". Я, коротше, собрала речі, не розумівши, що я взагалі собираю. Я йому насобирала там взагалі непонятно, вообще. Штанів йому з резинками на калоші поналожила, які він, ну, зовсім не вдягне. Я приїхала в лікарню, він лежить же ж на стаб-центрі. Я ж, що, як, що случилось, та там вже нога, вже все в крові, коротше. Його забирають в операційну, щоб стабілізувати, привести все до этого. Спілкуюся я з лікарем, я кажу, що нам чекати, що буде. Він сидить на мене, дивиться, там буде 100% ампутація. Я кажу, що і взагалі ніяк, нічого. Ні. Вивозять його на каталки, це щоб грузити в евакуаційну машину. Вивезли на вулицю, він просто каже: "Дайте мені сигарету закурити". Закурює сигарету, дивиться на мене і каже: "Це все, коротше, ти, мабуть, мене кинеш, нащо я тобі надо оце безногий?"
Коротше, у мене це паніка, я його провела, це була 6 година ранку. Дзвоню мамі, кажу: "Мамі, все, Саша у мене 300", коротше, я оце емоційно, я плачу, коротше, все, мама, ну успокойся, живий. Я кажу: "А що успокойся?" Кажу, останеться без ноги. Зразу перші, мабуть, дня два-три воно якось гложило, якось воно боліло, ну як це без ноги? А потім прийшли протезисти, ну, ми з цим не сталкувалися, хто знав за ті протези, є вони, да і є. А коли вже прийшли досвідчені люди, які показали, що от по книжечці, о, є такий протез, який заміняє і суглоб той, і заміняє і ногу, що то він буде і бігати, і ходити, то якось воно стало легше, смирились. Життя продовжується, і з протезом будемо жити, і радуватися житті.
Зараз Олександр вже у Мелітопольському реабілітаційному центрі у Запоріжжі. Наново вчиться ходити з протезом. Завдяки державній програмі, яка гарантує військовим безкоштовне протезування, протез був замовлений швидко, а побратими та Мелітопольська громада надають йому повний супровід та підтримку.
Підтримка моральна моих побратимов. У меня три тумбочки было забито мандаринами. Понимаете, меня что спрашивают, что тебе привезти? Я уже навскидку говорю, сладких палочек. Они привозят коробку сладких палочек, вы понимаете? Ну, о чем это? Это ж военные, что не скажи, не привезут. Вот. Кто б не приезжал, я, говорит, еду с Днепропетровска в Запорожье, заеду до тебя в госпиталь. Едет со стороны там Харьковского направления. Ну как ты? А, с Харькова он едет. Я, говорит, буду ехать через Запорожье, случайно заеду в госпиталь. Я говорю, как ты случайно едешь через Запорожье, если в другую сторону, тебя проведать. На зв'язку і приїжджають, і любі потреби. Всього питаються мені медикаменти, медикаменти. Нема дефіциту медикаментів, нема цьому потреби. Все задовільно, на високому рівні. Вот эти все колясочки, все костыли уже приехало сразу. Я говорю, как меня спрашивают, как, да что, я говорю, я пока приехал, у меня дружина уже стояла возле больницы, встречала здесь меня, пока меня везли. Она быстрее приехала, чем скорая доехала. Вот. Поэтому у меня повний супровід дружини мене і повний супровід моїми побратимами. Всі громади, от кожна громада територіальна Мелітопольського краю поспілкувалась про моє здоров'я, провідала мене в лікарні. Підтримка любу потребу.
Юлія розповідає, число 11 стало символічним для їхньої родини. 11-го одружились, 11-го Олександр отримав поранення. І 11 травня вони обвінчались.
Ви прийняли рішення повінчатися дуже серйозне. Що для вас значило це рішення і як ви до цього дійшли?
Созрели духовно.
Мабуть, да, і особенно пиком созревания, скажем, выбрасывания плода этого всего созревания, стало моє поранення, коли появився страх втрати одне одного. Думка, що після смерті, щоб бути там разом, треба бути вінчаним. Говорим, пойдем повінчаємося, а вдруг прилетить, а ми не вінчані. От, і пішли повінчалися. Буквально за вечір все рішилося це вот просто. Знаходячись там, де ми знаходились, там це старе казацьке поселення виходцями з Січі. От вони створили цей, скажімо, собі рай на землі, і там стара церква є. Вот. Если ты не знаешь, ты ее не найдешь. Вот. То есть не было пафосных золотоверхных куполов и всего остального. Просто там люди приходят там общаться с Богом и друг с другом. Вот. Там мы и увенчались. Все было красиво, красивее, чем в соборах. Особенно, ну, надыхал боевой дух вот этого всего и близость к определенным событиям там. Где-то что-то взрывается, где-то что-то стреляет. Воно надає крила без Редбула. Купили платьечко. Я говорю, чтобы сказали: "О, бро, Юля, ты девочка". Как вот. Купили платье, все, что можно было выбрать в том населенном пункте, где можно было выбрать. Вот. Самое лучшее купили, единственное. Как оно...
Ну, сверху китель я все равно одел.
Китель одели, китель я одела, потому что холодно было. Вот. А из гражданского только платьишко. Вот. Одела китель пиксельный. Все красиво было.
В коханні немає віку, да?
Да.
І все.
Тут я должен был поцеловать тебя. Не будем макияж нарушать.
Якось після розмови, після того, що капелан розказав, не знаю. Якщо ти кохаєш людину, якщо ти живеш людиною, я думаю, ні возраст, ні зріст, ні вага, ніщо не впливає на кохання, ні вік взагалі ніяк не впливає на кохання. Якщо ти кохаєш людину, а чого ні? Якщо ти живеш людиною, то чому ні? Нічого воно не має значення, якщо ви цінуєте, любите один одного.